Замок Моріцбург – це справжнє втілення казки, особливо для тих, хто виріс на фільмі «Три горішки для Попелюшки». Коли я в дитинстві дивилась цей фільм, я навіть мріяти не могла, що я колись побуваю у цьому місці, де знімали мою улюблену казку. Замок розташований на острові посеред озера, оточений величним лісом, наче загублений у часі. Моріцбург вражає своєю архітектурою. Він великий, з величними вежами і чудовими фасадами, що відбиваються у спокійних водах озера. Коли наближаєшся до замку, почуваєш себе так, ніби ось-ось зустрінеш Попелюшку на білому коні, або побачиш принца, що біжить сходами в пошуках загубленої туфельки. Екскурсія замком дозволяє відчути атмосферу казки. В залах виставлені костюми героїв, реквізит, а на стінах розміщені фотографії зі зйомок, що додають ще більш чарівності. Особливе враження справляють зали, де збереглися деталі інтер'єру, в яких проводили зйомки. Гіди часто розповідають цікаві факти про фільм, наприклад, що туфелька, яку втрачає Попелюшка, була спеціально зроблена з акрилу і виявилася доволі незручною для актриси. Особливий момент екскурсії – це сходи, де героїня загубила свою чарівну туфельку. Піднімаючись по цих сходах, я відчула справжній зв'язок з казкою, наче на мить і сама стала частиною цього чарівного світу. Моріцбург – це місце, де можна насправді відчути магію, поринути у світ казки і знову повірити в чудеса, навіть якщо ти давно вже виріс.
Dej ptáčku náruč svou a skrýš, já pak můžu jít a v duši klid můžu pak.
Ваше Высочество! Пора начинать урок истории!
Ptáčku hnízdo máš, tam dnes
Я дуже хочу передати вам трішки цієї атмосфери і щоб ви насолодилися разом з нами цією екскурсією.
Loukám plášť, sám se začnu bát. Hej, břízo bílá, skloň se níž.
Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš, málo zdá se mi. Hej, břízo bílá, skloň se níž. Dej ptáčku náruč svou a skrýš. Já pak můžu jít a v duši klid můžu pak mít. Já pak můžu jít a v duši klid můžu pak mít. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? Skrýš a zázemí. Vždyť ještě léčky málo znáš, málo zdá se mi. Hej, břízo bílá, skloň se níž. Dej ptáčku náruč svou a skrýš. Já pak můžu jít a v duši klid můžu pak
Ваше Высочество! Пора начинать урок истории!
Ptáčku hnízdo máš? Tam dnes půjdeš spát.